Привіт, хочу показати вам дуже-дуже дорогу монету. Це не звичайна монетка 2 копійки України. Це монетка, зроблена з іншого металу, не того, в якому вони карбувалися у тих роках. Ви бачите 2 копійки 1992 року оригінальну, але вона зроблена на мідній заготівці. Ви бачите, яка товщина, що вона значно товстіша, ніж звичайна монетка 2 копійки. І колір її відрізняє, бо це метал, мідь, це мідна монетка, і ви маєте можливість саме зараз на каналі Фартовий Колекціонер подивитись таку монету. І вона, друзі, дуже-дуже дорого коштує. Напишіть в коментарях, як думаєте, скільки вона може коштувати. І підписуйтесь на канал, щоб дізнатись про рідкісні монети України.